У нас серйозна суєта, коротше. Ми йдемо в Алгонію парк. Машина забита, запакована доверху. Ту й доверху. Все забито, запаковано. Ми на два дні на рибалочку. А наш батько переїжджає на нову квартиру. Тоже все забиває, все зачиняє. Коротше, день суєти. Перша нічка на кемпінгу. Приїхали до вчора дуже пізно. Ще не знаємо, де що, куди, як. Палаточки розклили. Вчора вечором перекусили маленько, йду зараз знайомитися з територією. Там внизу де метрів сімдесят озерко. Вася вже пішов на рибу, так що іду я подивитися. Людей по лісу на кемпінгах куча. Тут біля ста локацій. Кожне парковочне місто, столик, мангальчик для людей. Так що так то. Який звідси починається видон. Який звідси починається видон. Таранку. Прийняємо ваночку таку. Водичка тепленька-тепленька. Сонечко якраз устало файно. Дика природа, он де наш рибак Василь Ковалит. Лиш майже з пустими руками був. Щось думаю, що тут ще поки розвідати міста, треба брати таку лодочку нашу ми купили, так що будемо зараз після обідика качати і йти сюди обходити містечка. Все, всім доброго ранку. А зраночку чайок для любимої жінки.
Мій любимий мені зробив чайочок.
Зра.
Дякую, сонечко.
Дивися, Мариночко.
Ранок починається з такого чайка.
Ти подивись, який гарний, подивися всерединку.
Да, дуже гарно.
Мариночко, всерединку, не на Славіка, подивись.
Серединку дуже закарпатський.
Закарпатський, до речі. Ох, і сонечко вийшло нарешті, музичка грає, зараз складемо огня, готуємо шашличок і будемо впливати на річку. Каже мій цімор один, життя дуже коротке і треба його проживати сьогодні, а не думати про завтра. Тому ми обзавелися нарешті лодочку, акумуляторчик і моторчик. Лодка така серйозна, я вам скажу.
Пригребе, залазь.
Коротше, лодочка напарована. Серйозна команда теж. Будемо рушати.
А, де мої ці, Іванович, чуєш?
Що? І зразу перша.
Yeah!
Саньок теж.
Oh.
А ну, Саньок, що у нас?
Басте.
Басики один. Васька з другого боку баси. Коротше, пішла жара. Сьогодні ми будемо гарно їсти юшку.
Пішла жара, короче. Come here.
Файний уловчик. А ну, Василь, покажи алгонівських, алгонівських тушканчиків.
Gonna take a picture, come on, with the fish, man.
Пожалуйста, які гарненькі, диви.
Які коричневі.
Зараз підуть файно, коричневі підуть зараз куди? На сковородочку.
Так.
На сковородочку. Алгонія парк.
Іванович.
Де?
Подожди, зараз.
Так.
Вони, десь мій телефон там.
Вечірня закусочка, рибка, шашличок і там в кінці супчик-борщик.
На, на, накрийте супчик, Іванович.
Супчик-борщик. Що?
Чуєте, накрийте супчик. Нашу відкрив. А.
Night, family outing, or solo. А то нам не дав е, Юрій.
Очі. Як би матраця спускає. Маринко, Маринко, гриби сюди, гриби, гриби.
То
Добралися ми домі потихеньку після парка. Вчора була така у нас бурна вечеринка до пізньої ніченьки. Ми сиділи файно, така була файна компанія. Вже завтра на роботу. Якраз думаю, які файні ідеї то зробили канадці у парках таких національних вони роблять. Парковка для машин, один столик, мангалчик. Все, вода підведена, туалети є і людей, щоб ви все розуміли, там тисячі приходять. І то все літо, все літо забито. Просто так ти не прийдеш, бо треба за то робити резервацію. Зарезервувати. Коротше, дуже файна ідея. Ходять там рейнджери, дивляться за порядком. Чистота, все як має бути. Люди собі відпочивають на кожному тому кемпінгу маленький пляжик. Можеш лодку взяти в оренду, рибку поймати. Дуже-дуже файна ідея, до речі. Дуже-дуже. І приносить немалі бабки державі. Тому що, говорю, кемпінги забиті на рік уперед. Так що могли б це наші газди взяти то на заметочку і таке саме робити. У нас благо місць таких хватає файних, ще деколи має файні. Добре, йду домів, всім пока-пока. Завтра ж у нас робота. Бережіть себе, рідних і близьких.